Ви щасливий власник іномарки, та одного дня дізнаєтеся, що ваш автомобіль потрапив у Д Т П або ж був помічений на місці злочину. І причина не у склерозі. Знаєте, десь в Україні їздить двійник вашої машини.
Де ви купили цей автомобіль?
В городе Киеве.
Хто вам його продав?
Два человека продали мне его. Я нашел его по объявлению в газете. «Вечерний Киев» или что-то такое подобное.
Ви перевіряли, коли? коли...
Эксперт сказал, что она не перебитая.
Цей автомобіль і правда не перебитий, він просто не розмитнений і має свідоцтво реєстрації зовсім іншого, але наче дві краплі води схожого транспортного засобу.
М С. Даний транспортний засіб з таким номером кузова був ввезений у дві тисячі сьомому році під зобов'язання про зворотній вивіз до першого місяця дві тисячі восьмого року. Він не залишив територію України. Тобто ця машина не розмитнена і, як в народі кажуть, це просто двойник. Дане свідоцтво про реєстрацію має ознаки підробки. Тобто це техпаспорт, оригінальний бланк, все, що нанесено дані про автомобіль власника,
Угу.
воно убрано і нанесено зовсім другі дані.
Такий вид шахрайства набирає обертів. Лише з початку року спеціальним загоном ДАІ було виявлено понад дві сотні подібних фактів. Схема проста.
Приганяють сюди автомобіль в дев'яноста відсотках за кордону, який є нерозмитненим автомобілем. Береться свідоцтво про реєстрацію, от, змиваються дані на свідоцтві про реєстрацію і наносяться дані автомобіля, під який вони роблять цей двійник. А саме вноситься номер кузова даного автомобіля, хоча по базі він є зовсім інший. Робляться державні номерні, робляться номерні знаки під цей автомобіль, підбирається автомобіль під колір, приблизно під рік, і потім, потім значить, продаються дані автомобілі простим громадянам.
Як правило, такий автомобіль зареєстрований на його справжнього власника, а покупця-двійника заманюють низькою ціною на тридцять-сорок відсотків дешевше за ринкову, ще й переоформлювати не треба. Управляти такою машиною просто. Після відміни генерального доручення водієві достатньо мати лише посвідчення і техпаспорт. Зазвичай власники таких автомобілів божаться, ніби не бачили очі, що купували.
Полную проверку автомобиля не делал. На доверительных отношениях были, была покупка совершена с человеком, которого я поверхностно знаю. Поэтому был остановлен работниками Кобры сегодня. Выяснилось, что машина, в общем-то, является двойником. Поэтому был этим, конечно, сам очень сильно удивлен и расстроен.
Зрештою, не всі покупці такі вже й наївні вівці. Дехто йде на сумнівну оборудку абсолютно свідомо.
Серед таких категорій людей є люди, які свідомо знають, що це проблемні автомобілі, от, але користуючись своїми, своїми становищами і посвідченнями, Думають, що вони можуть уникнути відповідальності при використанні даних автомобілів.
Аби з часом не мати серйозних проблем з такою покупкою, працівники ДАІ радять не економити на переоформленні автомобіля або ж зробити експертизу техпаспорта на його оригінальність, бо надмірна заощадливість може обійтися значно дорожче. Такий автомобіль правоохоронці мають право вилучити.